Я хотіла сказати добрий ранок, але вже перша година дня. Хай. Сьогодні мені треба прибрати мою кімнату і трошечки себе, мабуть, бо ви просто подивіться на це. Стоїть тут ялинка, стоїть миска для води, для кота, з водою для кота, миска. Я ненавижу це життя. Ладно, я пішла, пока. Я тут трошки Я розучилась розмовляти, а трошки примарафетилась, але мені, знаєте, що треба заплести своє волосся. Бо як можна працювати, прибирати? Насправді, вам може здатися, що та ну в принципі, окрім кроваті, тут в принципі нічого такого немає. Але, знаєте, такий little bit безлад мене просто харить. Я не знаю, чи ви помічали, у мене тут трошки синяки вічно. Він вічно тут є на шиї, да. Це у мене від стресу, від нервів. Я собі роздираю шкіру. Ага, чпунь. Хочу тут таку штучку так залишити. Наче у мене щось стирчить з голови. Оп, а ну, нічого не видно. Ну от, ну. Це вже моє волосся стерчить. Коротше, ну нафіг те волосся. Ось отак. Не знаю, мабуть, ззаду це просто жахливо, але мені все одно. Я не бачу, значить все нормально. Хорошо, а будемо прибирати у мене ось тут. Оп. Будемо прибирати ось цю частину. Господи. Окей. 45 таблеток, ну такое собі. До речі, я не можу повірити, що це вже... Зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Що? Раз, два, три, чотири, п'ять. Це вже шоста пачка. Тобто вже майже півроку пройшло, ну, типу, як оця пачка закінчиться. Пройде півроку, як я почала приймати Just Plus з причин здоров'я свого, а не то, що ви там могли подумати. Якщо чесно, якщо дівчата вам дуже цікаво, то біль реально пройшов, типу немає вже його під час місячних, але все одно щось не то. Так, окей. Листочок від Лего, я вам потім покажу, що і к чому. А ще дивіться, якісь це польські конфетки.
Вони доволі смачні. Тому що я вчора дивилася, до речі, фільм "Хороша дівчинка", чи як називається? Цей Good. А, ні-ні-ні. Що не хороша дівчинка? Baby Girl, по-моєму, називається, да? Вибачте, можливо, я якась не така girly girl, або що там треба мати в голові, щоб зрозуміти цей фільм. Я не зрозуміла, чесно кажучи. Просто Ніколь Кідман з якимись фетішами і що, так? Так, я не знаю на що, але я чомусь вирішила, що мені потрібно залишити ось цю бутилку з водою. Ще в мене є бювет. Так, тепер доволі страшне місце в моїй кімнаті. Доволі страшне.
Oh my God, bro.
Я без поняття, як я це буду прибирати. Я зараз засну. Насправді цю містину я не так давно прибирала, просто треба її розгребсти. Те, що я вам хотіла показати, коли говорила про... Що? Коли показувала листочок з Лего. Ну хіба це не мистецтво? Просто подивіться, так вони просто в банки отакі. Просто тому що я ще не знайшла підходящу вазочку для них. Ладно, поки що тут поставлю. У мене є отака ось жуєчка лавис. Ой, отака ось остання. Зараз подивимося, що мені тут доля наврочила. Ой, ой, чому? Що це за блондинка? Я не блондинка. А? Еу. Лядочка. Угу. Ага. Дуже потрібна річ, щоб... Ви можете поцікавитись, чому в тебе в кімнаті так багато їжі? А я вам скажу, тому що я вже казала, що я дивилася вчора фільм. Відео. Тому що я дивилася фільм і просто все постягла, а потім не захотіла відносити. Коротше, я обожнюю ці чіпси. Китай, дякую. Ще мені подарували такі конфетки. Я не дуже люблю прям занадто солодке, але ну, подарували так, що треба їсти. І все, і тут вже майже чисто. Тут ще ось така ось свічечка. Понюхайте, понюхайте, будь ласка, понюхайте. Така, трошки чоловічого запаху, але... Да, що не вистачає, то й нюхаємо.
Huh?
Ой, котик, прийшов котик, підождіть. Мяу. Я десь почула, що коти розвинуті як трьохрічні діти, тому... Синочок. Бубочка, синочок, мій маленький. Бум-бум-бум-бум. Ой, який гарний, ой, який гарний, ой, який мальчик хороший. Котик, я тут. Відходь. Мама прийшла. Окуляри. Окей. Вау! Так, тепер мені треба розібрати ялинку і сховати її, бо якось вже, ну, трошечки вже не той настрій. Ой, не візьму, мабуть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що відбувається? Hi, guys! Фу, що тут таке липке на ньому? Ear. Не так давно мені написали якийсь бренд. Як це називається, господи, типу вітамінів чи щось таке. І знаєте, я тут зрозуміла, що як багато блогерів погоджуються на рекламу, не розібравшись, що це таке, для чого воно, чи воно дійсно корисне людям, чи ні, чи воно може шкодить взагалі. Ось, тому що рекламу цього я бачила дуже у багатьох. Коротше, мені написали і спочатку пропонували бартер.
Запитання, придурки. Нащо тоді слово т'ютор? Можна вас запитати, хворих на голову? У мене немає іншого способу спілкування з вами.
Я спочатку задумалась над цим, ну тому що я бачила це у всіх. Думала я дуже довго, бо сумісно з цим я ще шукала інформацію, ну, типу, чи дійсно така фігня, вона працює, типу, всякі вітамінки, колаген, во. Не так давно намагалася пити цей колаген, десь пару місяців, і, ну, по-перше, результату я ніякого не побачила, це перше. А друге, це те, що я побачила інформацію про те, що колаген не засвоюється так в організмі, потім почала про це дивитися, і дійсно він так, ну, оцими всякими таблеточками, саше і всяким таким, воно не працює, це просто пустишки, які вам продають. І я відмовилась від ці, ну, і не те, що відмовилась, я їм навіть не відповідала, бо я боюсь казати людям ні, тому я просто не відповідала. Сам факт того, що багато хто це рекламує, мене прям дійсно лякає, бо продавати людям те, що їм не потрібно, така собі затія, якщо чесно. Оп! А подарунок вам на 8 березня, яке вже пройшло. Тому стежте за тим, на кого ви підписані, і хто вам пропонує які Покупки. Скажу вам чесно, що поки заряджалась моя камера, чуть-чуть, я випила енергетик, тому що я відчувала, наче я зараз засну, наче я поглинаюся якийсь астрал, мене цей світ просто поглинає, я не можу. Окей, зараз ми чуть не вронила якусь бутилку. Зараз нам треба привести в порядок оце ось місце. Піжама з H&M. Мені, до речі, дуже подобається. Якість доволі, доволі хороша, до речі.
Hello.
Трошечки зимовий сезон закінчився, тому я думаю, можна, в принципі, віднести їх вже звідси. Я не знаю, чи змінювати ось цю штучку, яку я наверх застілаю, я не знаю, зараз ще подумаю, але якщо вас дуже цікавить, для чого ця фігня, мій кіт дуже любить спати біля мене. Але я не можу йому дозволити лягати на свою подушку, або ще щось, бо я боюся за акне і всяке таке, тому я просто вирішила йому придумати ось таку ось ліжаночку. Він мені робить, що хоче. Я не знаю чому, але я дуже люблю лежати, спати на іграшках. І вони дуже часто просто вминаються і виглядають як дерьмо якесь. Я не дуже люблю саме оцю постіль, саме її колір, але, знаєте, воно таке легеньке, тому. Оп. Ще, до речі, вчора постирала це оці мої іграшки, з якими я сплю і обіймаю їх. Якби ви знали, як вони пахнуть. Хоч би не впали. У-у. Срань. Ага. Я ненавиджу це все. Я просто все це ненавиджу. Чому воно сповзає? Пряме включення. Я ненавиджу цю синю постільну білизну. Я її ненавиджу. Я її... Ось перший раз я її натягнула. Це був перший і останній раз. Я її спалю к чертям собачим. Чому ця камера хоче впасти? Я й тебе ще спалю. По-перше, ця тканина, вона жахлива. Вона жахлива. Вона просто відстій. Вона дерьмо. Друге, настільки вона велика і не поміщається нікуди. Я її намагалася ось тут завернути, ще щось. Це... Я останній раз це переживала. Я її спалю після цього. Я майже, майже не себе і своїх сусідів, і всіх на світі, тому що це було жахливо.
Ясно? Не дай Бог, мене ще раз хтось змусить стелити цю синю. Я вб'ю цю людину і себе потім.
Я вам сейчас не то, что ебло разъебашу, нахуй. Я вам сейчас нахуй ебло разъебашу, нахуй.
Я ненавиджу. Я настільки виписалась, якби ви знали, добре, що я вимкнула камеру в той момент, тому що я привела себе в порядок. Але на мене напала ікотка. І зараз перших 2 хвилини, коли я не ікаю, я відчуваю це як полегшення, як звільнення, як насолоду життям. Хай! Це вже ранок наступного дня, і, до речі, зараз вам видно? Ладно, дивіться, як я й казала, мій кіт, він дуже любить спати поруч, тому доводиться. Але він, здається, все одно не на цьому лежить, да? Не на жовтому. Ну да. Спасибо. Що у нас по догляду? По догляду я використовую. Угу, видно дуже хорошо. Це така комбуча, здається. Тонік, комбуча з кремом, якась водичка. Я не знаю. Від Medipeel. Воно таке, знаєте, наче водичка, але при цьому, коли ти її розтираєш, воно таке. Ти відчуваєш трошки якогось крему. Дуже прикольно. Я використовую таку змішану штучку, тому що відновлюю шкіру після ФЗЛу, бо кремчик. Я сьогодні нікуди не збираюсь виходити, не збираюсь робити макіяж, тому використовую такий ось кремчик від Skin 1004. Я обожнюю цей бренд, господі, у мене від них і SPF. Це вже друга баночка, тому що мені дійсно подобається цей кремчик. Він такий ось такого він кольору, але консистенція теж дуже приємна. Він прям дуже добре відновлює. Ось ефезельчик. Ось я вам покажу. Ось ефезельчик. Я наче вже привела кімнату до порядку, але все одно, знаєте, я така людина.
Brother,
Я взагалі-то не люблю безпорядок, але при цьому у мене є проблема, що я не вмію, мабуть, сортувати речі чи щось таке, бо в мене всякі мелкі штучки, вони лежать всюди, по всій кімнаті, десь в якихось куточках, десь ще щось просто лежить. Ось стоїть колонка, вона на цьому, на котячій будці. І ось тут знизу на цій котячій будці, ну просто подивіться. Зарядка до зубної щітки, котячий ремінець. І ось такі ось цукерки є. Да. Що ще? А, ще якась зарядка до чогось, я не пам'ятаю до чого.
Так ось до чого це я? Я не вмію нормально так розкладати речі, оці ось всякі маленькі. Я не знаю, куди їх класти. Ну. Ще доволі багато якихось маленьких іграшок. Типу скіндерів і всякого такого. Угу. Для цього я наче знайшла, куди їх складувати. Ось таку коробочку купила. Ану, ану, опа, ну, якась така хрень. Пси-патрони мені тут навіть попадались, ось такі ось. Я знаю, що це якийсь дитячий мультик, але я не знаю, чи це круті персонажі, чи ні. Ну, йо-моє, ось такі, коротше. Мені здається, мені просто треба багато таких коробочок накупити і туди складати все-все-все оце. Але потім буде срач з цими коробочками. Опа, добрий вечір. У мене тут навіть позберігалися ці білети в кінотеатр. Я боюсь подивитися, який це рік вообще тут пише. Це Анабель 3. 2019 рік. 04.07.2019. Не знаю, якщо ви побачите. Підтвердіть свої дані, <laughs> щоб отримати квитки до свого дня народження. Окей, це ще що таке було? Brightburn. Що це таке? Я навіть не пам'ятаю, що я туди ходила. Brightburn. 31 травня. А, тут два квитка. Теж 2019, 01, 06, 2019. Це було на субстанцію. Ось докази про. Не питайте. У мене тут є записано, що я хотіла замовити на Шейні. Білий топ. Фіолетова сумка, чохол цвіти, очки зелені. Да, я їх, до речі, замовила, ці окуляри зелені, юбка. Кофта коровка. До речі, кофту коровку я теж замовила, пам'ятаю. Кольцо луна. Кольцо серце, кольцо огонь, що? Носки коровка. Окей, не забувайте підписуватись, не забувайте ставити лайки. І якщо ви хочете задонатити, можете задонатити, бо чекайте нових відео.